Ми від кісточки сливку відділили, зараз будемо різати кубиками. Поки наш перець обсмажується, ріжемо сливку. До обсмаженого перцю відправляємо нарізану сливку. Перемішуємо. І поки наш перець з сливкою обсмажується, беремо, ріжемо куряче філе. Куряче філе беремо, промиваємо і будемо різати куряче філе на кубики. Куряче філе беремо, ріжемо кубиками. І нарізане куряче філе відправляємо до нашої протушеної сливки та болгарського перцю. Відправляємо обсмажуватись. Перемішуємо. І даємо сюди трошки соєвого соусу.
Та трошки пива. Це все перемішуємо і хай куряче філе протушиться разом з сливкою та болгарським перцем. І до нашої каструльки, в якій баклажани, відправляємо протушене філе з болгарським перцем та сливкою. Це все перемішуємо, даємо трошки води і ставимо ще потушити наше рагу. І ще тушимо десь з півгодинки наше рагу. Рагу з баклажану, болгарського перцю та курячого філе готове. Всім смачного обіду! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарного та мирного дня!